Маємо розетки для зарядки мобільних телефонів, шістдесят штук одночасно можемо зарядити за необхідністю.
Цей пункт незламності розташований на першому поверсі сто першої гімназії, слугує прихистком для людей будь-якого віку. Осередок поновив роботу після нещодавних обстрілів, і нині тут є все необхідне для автономного функціонування.
Є автономне живлення, генератор на двадцять два кіловати. Також в пункті незламності забезпечено питною водою, технічною водою, всіма засобами автономного живлення, тобто це зарядні станції, екофлоу, павербанки, зарядні пристрої, розетки. Функціонує кімната матері і дитини, кімната прийому їжі, спальні ліжка, ігрова кімната, реєстраційна.
Тож на випадок зникнення тепла у пункті є тепер дві буржуйки. До того ж в осередку наявне укриття, що розраховане на майже пів тисячі людей. У гімназії наголошують, пункт працює цілодобово. Тут можна не лише зігрітись, а й отримати кваліфіковану допомогу.
Люди можуть отримати психологічну допомогу, мо- можуть обігрітися, мо- можуть скористатися функцією заряду е, телефонів, е, попити чаю, кави, просто відпочити.
Нині в Запорізькій області в повній готовності понад чотири сотні таких пунктів незламності, які у разі необхідності будуть розгорнуті протягом кількох годин. Очільник області Іван Федоров наголосив, нині триває доукомплектування частини з них, там, де виявили недоліки.
У нас сьогодні досить складна ситуація з електроенергією, і ми маємо бути готові до того, що ми маємо локально розміщувати людей для пунктів обігріву. Тому півтора місяці тому приблизно було дано розпорядження про встановлення та монтаж безпосередньо буржуєк і завезення дров для того, щоб ми могли забезпечити наших мешканців. Також є невід'ємним фактором це генератори, батареї, зарядні станції, доступ до мережі інтернет, перше необхідне харчування. Все це забезпечено. Зараз ми переглянули один з пунктів незламності, який, мені здається, досить добре оснащений.
Загалом у цьому пункті незламності одночасно можуть перебувати понад дві сотні містян. Окрім того, обласна влада веде перемовини з місцевими підприємцями щодо мобільних пунктів незламності. Їх бізнес буде самостійно розгортати у випадках масованих атак або перебоїв зі світлом. Анна Деребян, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.